Бо не відходить від Кіті і постійно цілується з нею. Навіть зараз вони ідилічно прогулюються в саду.
Досить. Найгірше те, що Енні не відходить від Бебса.
Угу.
Я вже не знаю, що з цим робити.
А що робити? Надавати йому по пиці, ось що!
Ну, моїй тітоньці.
Так, незручно.
Я досі не освідчився Енні.
А я Кіті. Постійно заважає Бебс або її опікун.
Або твій татусь.
Містер Вайт, я попросив.
Благаю тебе, йди.
Та я не можу піти, не освідчившись Кіті, ти ж знаєш це.
Енні, Енні, а ви не бачили, куди пішла Кіті?
А вона пішла з вашою тітонькою до альтанки.
До альтанки. Енні, Енні, ой. Можна вас, будь ласка. Енні, я ще ніколи нікому не освічувався в коханні, але вам я маю сказати, що для мене немає нікого. Для мене немає нікого важливішого у цілому світі, аніж ви. Ви мені вірите, Енні?
Дядечко мені казав, щоб я не вірила чоловікам.
Але ж ви...
Але тепер я вірю вам і не вірю своєму дядечку.
Досі вірний йому і живу щасливій печалі.
Чарлі!
Неосяжна любов і попереду всі її чари.
Чарлі!
Про кохання мені на світанні птахи прокричали.
Чарлі!
Про кохання мені в небі зорі самотні мовчали.
Чарлі, Чарлі, Чарлі. Я все зрозуміла, Джеку. Все.
Але вона зрозуміла, я нічого не зрозумів.
<laughs> Синку, я все обміркував і вирішив, я одружуся
Що саме? З ким?
з нею. Ха-ха.
Тату!
Вона, звичайно, не дуже молода і не дуже вродлива, але ти знаєш, у ній щось є.
А.
Вона подобається мені як людина, а головне, вона багата. <laughs> Ну,
Тож ти хочеш одружитись з нею заради грошей?
я роблю це заради тебе.
Тату, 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 ти цього не зробиш. Ти з глузду з'їхав, вона тобі не пара.
Ти ж мені сам Порадив приколоти до петлички хризантему. Квітка справила враження.
Так, але вона її віддала містеру Спетлайгу.
Ха! Це щоб викликати мої ревнощі. Та поруч зі мною вона червоніє, вона опускає очі. Знаєш, мене підкорила її скромність. Я йду, щоб офіційно освідчитися.
Ти цього не зробиш.
Я дав слово і не відступлю.
Я благаю. Тато, а якщо вона тобі відмовить?
Ха-ха-ха! Вона надто багато собі дозволила, мій хлопчику.
Тату, зупинись, поки не пізно.
Вже пізно!
Боже мій.
Цей нахаба Бебс повів Енні вглиб парку. Ні, ну він не знає почуття міри, це вже стає нестерпним.
Повір мені, це ще не найголовніше.
А що найголовніше?
Найголовніше, що мій батько хоче одружитись з нею.
Що значить з нею?
Ну, тобто з ним, тобто з Бепсом, ну з тітонькою.
Та не мели дурниць.
Клянусь, він пішов освічуватись йому.
Це катастрофа.
Ага.
Ні, треба у всьому зізнатись, і хай буде, що буде.
Ти, певно, не усвідомлюєш, що саме буде. Не можна цього робити.
Все, я пішов шукати Енні.
Спетлига. Він мені такі речі пропонує, що я не знаю, куди подітися.
О, Бепсе, це ще не найстрашніше.
Ага, що може бути страшніше?
Найстрашніше, що мій батько хоче одружитись з тобою.
Так, все, я знімаю з себе це лахмоття і робіть, що хочете.
Ні-ні-ні, ти цього не зробиш.
Розстібни. А що я зроблю? Піду за твого татуся.
Ні, послухай, просто треба йому відмовити. А, він іде сюди. Все, відмов йому.
Дона Люсія! І я обігав весь парк, я не знав, де вас шукати. Дона Люсія, найважче для людини – це шукати своє щастя. За щастям вирушив у путь я до чужих країв, мандрівний лицар мрій вітав уяви. І зовсім випадково щастя я своє зустрів.
І хто, скажіть, це щастя? І хто, скажіть, це щастя?
Звісно, ви. Жахливий шторм на морі враз нестямно заревів, здіймались хвилі вище голови. І раптом гавань рятівну, як в казці, я зустрів.
І хто, скажіть, ця гавань? І хто, скажіть, ця гавань?
Звісно, ви. В розжареній пустелі я блукав чимало днів, а навкруги нікого з ви не звив. І раптом там оазис я зустрів серед пісків.
І хто був той оазис? І хто був той оазис?
Звісно, ви!
Донна Люсія, я людина військова, я не звик до лірики, я звик до запаху пороху. Але сьогодні я зачарований пахощами фіалки, Донна Люсія.
Але я в цьому саду не бачу ніяких фіалок.
А я бачу.
То, напевно,
Приголомшливо, Донна.
ви зайвого випили.
Ви запаморочуєте мені голову, нічого зайвого. Донна Люсія, я кохаю вас, я прошу вас стати моєю дружиною.
А давайте закуримо! Що вам відповісти? Ой.
Ви відмовляєте мені.
Та ні, то так. Розумієте, бачите, моє серце зайнято, на жаль. Я кохаю іншу людину.
Адвоката Спетлайга.
Це моя таємниця. Моє серце зайнято навіки.
Ну, що ж, тоді давайте забудемо цю розмову. Можливо, це й на краще.
Ага. Нічого собі. Знову хтось іде. Не дають жінці побути на самоті.
Ось цей сад. Але нікого немає. Він, мабуть, десь там. Хвилююся. Адже я бачила зовсім маленьким. Чи пізнає?
Але ж він на вас не чекає.
Я вирішила зробити йому сюрприз. Зателефонувала, що мене чекають справи. Люблю робити сюрпризи. Тут так чудово, таке повітря. Пахне квітами. А пахощі квітів – це пахощі спогадів з присмаком суму.
І ви сумуєте?
О, ні, ні за що. Мене дуже потішаяло, у мене дуже відмінний настрій. Мені вдалося залагодити справу про вашу спадщину. Ви більше не потребуєте моєї допомоги.
Невже ми розлучаємося з вами, тітонько?
Ні за що. Я полюбила вас, моя дівчинка, усім серцем. І почувала б себе дуже щасливою, якби віддала вас заміж за пристойну людину.
Це неможливо, тітонько. Моя людина невідомо де. Він поїхав, не сказавши мені ні слова. Я думала, що він кохає мене, але він ніколи мені про це не казав.
Чоловік, котрий кохає по-справжньому, ніколи не здогадується, що кохають його.
Ви ніколи не розповідали мені про це.
Мені, на жаль, це відомо.
Його звали Френсіс Чесні. Це було задовго до мого від'їзду до Бразилії. Рік за роком йде, за радістю біда. Я колись була красива і молода, я колись була весела і не сумна, і щаслива, і чарівлива, як весна. Але минуло стільки літ, що навіть згадувати не слід. Але минуло стільки літ, що навіть згадувати не слід. Але як тут не згадати долю злу, лейтенанта я зустріла на балу, дарували зорі сяйво нам ясне, покохала я його, він мене. Але минуло стільки літ, що навіть згадувати не слід. Але минуло стільки літ, що навіть згадувати не слід. Не слід.
Полковник сер Френсіс Чесні, з вашого дозволу.
Ви? Як ви сказали? Як ваше ім'я?
Полковник сер Френсіс Чесні, з вашого дозволу.
А ви не знали лейтенанта Френка Чесні?
<laughs> Досить добре, оскільки це я сам. Але, як бачите, роки йдуть, люди ростуть, і я полковник у відставці.
Ви не пізнаєте мене?
Ні, вибачте, не пізнав.
А вже ж, минуло стільки років, я, мабуть, дуже змінилася.
Ви? Ні, що ви? Ви така ж чарівна, як і були, але я вас не знаю.
А ви пам'ятаєте день, коли ви поїхали до Індії?
Звичайно.
А що було напередодні?
Я був на балу.
А вже ж! І?
Не може бути. Не може бути, це ви! Ви не забули мене? Це ви! Та я ж... Я вас познайомлю зі своїм сином. Чудовий хлопець. У нього, ні, у його друга сьогодні врочистий сніданок з приводу приїзду його тітоньки.
А хіба вона тут?
Щойно приїхала Дона Люсія де Альвадорес.
Як це розуміти, тітонько Донно?
І я вас з усіма познайомлю. Вибачте, я забув, як ваше прізвище?
А місіс Томпсон.
Звичайно, ну який склероз.
Я дуже хочу познайомитися з вашою Донною Люсією.
Вона буде щаслива познайомитися з вами.
Дозвольте вам відрекомендувати свою племінницю, місіс Еллу Делей.
Дуже приємно. Так, прошу, прошу вас. Прошу.
Тітонько, як це розуміти?
От з ким би я одружився. І негайно.
Нарешті тут нікого немає.
А я бачу, ви не любите товариства.
Я люблю вас, Кіті, але не можу вам запропонувати нічого, окрім свого серця.
Але це не так вже й мало.
Мій батько розорився, і я можу покладатись тільки на свої руки і ті невеличкі знання, які маю. Я не можу дати вам те, на що ви заслуговуєте, Кіті.
Знаєте, Джеку, ви дуже погано мене знаєте. Я певна, що краще за все жити своїм трудом. Я давно вже вас кохаю, і я зовсім не думаю про розкоші.
І ви погодитесь стати моєю дружиною?
Так, Джеку, я кохатиму вас усе життя!
Кіті! Про мене завжди.
Дбати, на службу виряджати, кохати чоловіка і ревнувати зрідка, і ревнувати зрідка, і ревнувати зрідка.
Буду я! Буду я! Буду я! Будеш ти!
Як звучить красива жінка моя, мій чоловік диво, і одна на двох нас любов навік, нас єдинці так щасливо.
Я палала бажанням познайомитися з вами. Я була в дружніх стосунках з вашим покійним чоловіком.
З ким, з ким?
Я чудово знала Дона Педро.
Вона знала Дона Педро, а я його не знаю.
А що ви сказали?
А я. Ой! А я нічого не сказав.
Ресете, ресете, гості хочуть чаю. Чаю, чаю, чаю.
Який чай? Вона знала Дона Педро, я його не знаю, я вживаюся.
Уявляю, що ви пережили, коли дізналися про смерть Дона Педро.
Він так мучився.
Хіба він мучився? Він же помер раптово.
А особисто мені він скаржився.
Адже він потонув.
Але перед цим дуже мучився. Треба піти на хвилинку. Ой,
Здається, я знаю, як мені з нею поговорити. Панове, панове, я запрошую всіх вас до мене на урочистий обід. Лон Лусія, мій екіпаж до ваших послуг.
Задоволенням.
Зі мною моя племінниця міс Делей.
Ого, я запрошую всіх.
Ви сказали міс Делей?
Його голос. Це його голос. Певно, мені здалося. Дивовижна подібність, невже таке буває?
Ой, ой, тітоньці погано! Зміна клімату!
Води, води!
Ой, води, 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 води. Ой,
Лікаря!
Чи все у нас готово, Ресете?
Ви знали, кому доручити, містере Спетлейк.
Для мене це дуже відповідальний обід. Все має бути на найвищому рівні, чуєте?
Тільки головне, щоб ви самі були на висоті.
Хіба я не на...
Так, але з висоти можна впасти.
Якщо я колись і падав, то лише морально.
А, ну тоді я за вас спокійний. Так, гості зараз пообідають і перейдуть сюди пити каву.
Гаразд, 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 Ресете, Сюди пити каву.
Перейдуть,
Дивіться, мій любий, там, значить, на кожного гостя буде.
Беріть візника, їдьте до мене додому. Заберіть мій костюм. Коли повернетесь назад, візника не відпускайте, я одразу звідсіля поїду.
Добре, зрозумів, візника, костюм, потім знову візника. Добре, добре, добре.
Так, ідіть.
І ти знову втік.
Друзі, благаю, благаю, відпустіть мене додому. Ви не знаєте, що зі мною коїться.
Так, послухай, тебе просто збентежила місіс Томпсон розмовами про твого покійного чоловіка.
Мене збентежила її племінниця.
Вирішується наша доля. Ми потребуємо його допомоги, а його збентежила місіс Томпсон. І до того ж, він чіпляється до наших дівчат, так?
Її племінниця?
Йолопи! Племінниця місіс Томпсон міс Дели.
Ну то й що?
Ну то що, це та сама дівчина, яку я покохав 5 років назад. Ну тоді в Монте-Карло, коли помер її батько, а місіс Томпсон забрала її з собою.
Так, куди ти хочеш втекти від свого щастя?
Чарлі, Чарлі, куди завгодно, куди завгодно. Ну, я маю з нею поговорити, але ж не в сукні, я ж чоловік, а?
Тоді не будь боягузом. Допоможи нам, а потім ми допоможемо тобі.
Так.
Егоїсти! І це ось зветься справжньою дружбою. Так, все, передайте міс Дели, що мені шкода. Не розраховуйте на мене.
Все зрозумів, я зрозумів. Негідник!
А, що?
Що у тебе було з Кіті?
А нічого не було! Я пообіцяв їм взяти у містера Спенглера розписку, дозвіл на ваш шлюб.
Хтось іде, тихо, лягай, лягай.
Лежи, мовчи, лежи. Заховай свої ноги.
Як почувається ваша тітонька?
Так.
Їй вже краще?
Ну, трохи краще, але все ще погано, дуже погано.
Ну як вона? Вона відпочила? М?
Ну, ще не відпочила, розумієте, у тітоньки проблеми з нервами. Вона ще не відійшла від смерті Дона Педро.
Так.
Ще пак, адже минуло всього-навсього 20 років. Вважаю, нам жінкам краще залишитися з нею, так?
Але тітоньці потрібна чоловіча ласка і увага.
Так, залиште нас, залиште.
Тітонько, мені цікаво дізнатися, хто ж усе все-таки ця дивна дама.
Думаю, що мій племінник, коли дізнався, що не приїду, попросив цю даму побути мною деякий час. Але тут, безумовно, криється якась таємниця.
Мені дуже подобається її голос. Він мені щось нагадує, але я не збагну, що.
Давайте залишимо Дону Люсію саму, їй потрібен спокій.
Ходімо.